Квітучий килим альпінарію – це красиво, витончено і дуже затишно. Але багато хто відмовляється від подібної затії на дачі, так як вважають процес дуже витратним. Переконатися, що це не так, допоможе посадка багаторічних почвопокривних рослин, які швидко розростаються і не вимагають особливого догляду. Резуха. Своєю назвою резуха зобов'язана наявності дрібних жорстких волосків, які можуть різати руки. Цей багаторічник дуже швидко росте, невибагливий, покриває ґрунт квітучим білим або рожевим килимом. Висота культури всього близько 30 см, цвіте вона з квітня по червень. Особливо красиві махрові сорти. Грунти резухи підходять будь-які, коли квітка старіє. Його потрібно омолоджувати, щоб цвітіння було пишним і привабливим. Для цього після закінчення цвітіння резуху підстригають. Обрієта. Вічно зелена рослина з невеликими ніжними квіточками червоного, бузкового, синього або білого кольору. Не вимагає спеціальних умов вирощування, відмінно приживається на мізерному ґрунті. Обрієта відрізняється тривалим періодом цвітіння завдяки невеликій висоті 20 см. Під час цвітіння зелені майже не видно. Культура цінується за красу і невибагливість, вона може рости без підгодівлі, рідко потребує поливу і відмінно себе проявляє навіть на кам'янистому ґрунті. Роговик. Цей багаторічник має багато сортів, але в садах вирощуються тільки деякі з них. Вони покривають ґрунт суцільною куртиною білих дрібних квітів, дуже красиво виглядають на альпійських гірках, при стовбурних кругах або на порожніх майданчиках. Рослина невибагливо, але на легких доглянутих ґрунтах буде рости краще, а після внесення добрива можна очікувати рясного цвітіння. Місце для посадки ясколки краще вибирати сонячне, без холодних вітрів, особливо привабливо виглядають її сріблясті різновиди на просторих територіях. Гармонійно поєднується з яскравими садовими культурами, тюльпанами, нарцисами, календулою, маргаритками. Горлянка. Культура може бути як однорічної, так і багаторічної. За її назвою можна зрозуміти, що рослина відрізняється невимогливістю до умов, живучка дуже швидко розростається і захоплює територію, ідеальним для буде вирощування в альпінаріях і міксбордерах. Так як її поширення необхідно контролювати, у рослини цікаве забарвлення листя від кремового і рожевого до пурпурно-фіолетового, суцвіття високі, до 10 см, зазвичай рожевого або блакитного кольору, ломикамінь. Ця дивовижна культура здатна прорости навіть крізь тріщини в каменях, тому вона і отримала таку назву. Різноманіття сортів ломикаменю пожвавить навіть самий нудний вид, особливо цінуються садівниками ампельні види з довгими, до 1 метра пагонами і різновиди з махровими суцвіттями. Ломикамінь морозостійка, невимоглива до ґрунту і поливу витривала. Витончені квіти і незвичайні листя утворюють щільний пухнастий килим на відведеній ділянці. Культура може вирощуватися окремо або в групі з іншими почвопокровниками.
В альпінарії її висаджують попереду, щоб на задньому плані помістити більш високі рослини дзвіночок. Низькорослі види дзвіночків часто використовуються квітникарями для оформлення альпійських гірок. Мініатюрні красиві бутони володіють особливою красою. Зростає дзвіночок на будь-яких ґрунтах, крім глинистої. Любить сонячне світло, у тіні цвітіння буде мізерним і бляклим. Повзучі види особливо добре розростаються, гармонійно уживаючись з іншими рослинами і не пригнічуючи їх. Дзвіночки витривалі, але можуть хворіти і гинути від зайвої вологості. Флокс шилоподібний. Мініатюрні кущики цього виду флокси відмінно виглядають в невеликих зонах саду, палісадниках, клумбах, кам'янистих гірках. Відмінною особливістю культури є повторне цвітіння. Під час піку цвітіння бутонів зелені практично не видно, настільки воно рясно періодично. Через 4-5 років флокси необхідно оновлювати, хоча рослина і багаторічна, але через кілька років воно слабшає і вже не таке пишне і красиве. Росте воно на будь-якому ґрунті, але віддає перевагу легкий, піщаний склад легко переносить посухи, холоду і недолік поливу. Після цвітіння флокси підстригають, щоб кущики виглядали більш декоративно.